Руки здійму, Боже, прийми мою хвалу, всього себе, все, що в мені, Боже, тобі я віддаю, співатиму, Боже, тобі завжди, любитиму, Боже, тебе завжди, віддам тобі, Боже, себе всього, щоб виконать волю Господа мого, волю Його, волю Його. В серці новім щиру хвалу, Боже, тобі щодня несу, всього мене, все, що в межі, Боже, собою полони, співатиму, Боже, тобі завжди, любитиму, Боже, тебе завжди, віддам тобі, Боже, себе всього, щоб виконать волю Господа мого, співатиму, Боже, тобі завжди, любитиму, Боже, тебе завжди, віддам тобі, Боже, себе всього, щоб виконать волю Господа мого, волю Його, волю Його, волю Його.
Сідайте, будь ласка.
Ми, євангельські християни, маємо одну гарну традицію, одну гарну молитву, яку ми зараз будемо звершувати. Перед тим, як ми будемо звершувати цю молитву, я дуже вдячний за те, що ми могли чути про наших братів, сестер, за те, що перш за все ми чули із Слова Божого. В Біблії є прямий зв'язок між устами і серцем. Підскажіть мені, від надлишку серця говорять уста. Знаємо це. Чому важливий цей